Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Сонний Євтих. Павло та його друзі продовжували свою подорож. Вони ходили від міста до міста, спілкуючись з вірними. Згодом вони дісталися човном до Троади і зупинились там на тиждень. У неділю вірні зібралися на богослужіння у світлиці на третьому поверсі. Павло проповідував їм. Йому потрібно було багато що їм розповісти, бо наступного дня він мав вирушити далі. Тому його проповідь затягнулась до півночі. Кімнату, де вони зібралися, освітлювало багато олійних світильників, тому в приміщенні було гаряче і душно. Юнак на ім'я Євтих сидів на підвіконні. Під час довгої проповіді Павла юнак задрімав і випав з вікна і помер. Павло швидко збіг донизу і обняв Євтиха. «З ним усе буде гаразд», – промовив Павло. І Євтих повернувся до життя. Християни сповнилися радістю. Усі були дуже схвильовані тим, що трапилося. Відтак вірні повернулися на гору і продовжили богослужіння. Павло проповідував аж до ранку.